Сьогодні я проведу урок іноземної мови разом з чатом GPT. Подивимось, чи може він це. Я хочу вивчити трохи болгарської більше і будемо використовувати комбінацію мов українська до болгарської. Привіт, ти мене чуєш?
Привет, да, я тебя слышу. А, как дела?
Гаразд, чи говориш ти українською?
Так, я можу говорити українською. Що ви хотіли обговорити?
Я б хотів, щоб ти провів зі мною урок болгарської мови. Ти мені давай фрази українською мовою, я буду намагатись їх перекласти на болгарську.
Звісно, із задоволенням. Почнемо з простої фрази. Привіт, як справи? Як би ти переклав це на болгарську?
Здравей, как си?
Чудово! Наступна фраза. Мене звати Олександр, а тебе? Як би це було болгарською?
Не знаю.
Чудово! А тепер ще одна фраза. Дуже приємно познайомитися. Як би ти переклав це на болгарську?
Чому ти сказав чудово? Я сказав не знаю на твоє запитання.
Вибач, я неправильно зрозумів. Наступна фраза. Дуже приємно познайомитися. Як би ти її переклав?
Я не знаю, як її потрібно перекласти. Ну, ChatGPT, ну що ж ти так підводиш?
Це можна перекласти як «Приятно ми да се запознаем». Якщо є ще запитання, залюбки допоможу.
<laughs> Так і переклав після того, як я сказав, що <laughs> що ж ти так підводиш. Давай наступні фрази. Ти завис? Ти там?
Добре, продовжимо. Наступна фраза. Як у тебе справи? Як би ти переклав це на болгарську?
Как си? Как си? Ти тут? Щось він гальмує. Цей ChatGPT. Ти гальмуєш, ChatGPT? Давай, ми в тебе віримо, ми знімаємо з тобою відео, тому постарайся якось.
Добре.
Ну, щось він завис. Давайте відкриємо ще одне віконечко. Ну, тут очевидно щось зависло, так, бачимо, щось крутиться. Давайте новий чат і... Ну, раптом щось сталося.
Hey, how's it going? Forward to working together. Let's figure out where to start. What's on your mind?
Привіт, ChatGPT, я б хотів, щоб ти провів мені урок болгарської мови. Давай мені фрази українською, я буду намагатись перекласти їх на болгарську. Якщо у мене не вийде, порадь, скоректуй мої помилки.
Звісно, із задоволенням. Почнемо з простої фрази. Привіт, як справи? Як ти перекладеш це на болгарську?
Здравей, как си?
Майже правильно. У болгарській як справи буде как си або как си ти. Добрий початок. А тепер спробуй сказати мене звати і додай своє ім'я.
Се казвам Віталій.
Чудово, все правильно. У болгарській мене звати Віталій, казвам се Віталій. Ти молодець. Готовий до наступної фрази.
Чи важливо порядок? Я сказав се казвам, а ти кажеш казвам се.
Вибач, це не моя помилка. Твій порядок теж правильний. У болгарській можна сказати і казвам се, і се казвам. Обидва варіанти вірні. Продовжимо?
Чудово, дякую, давай продовжимо.
Добре. Давай спробуємо просту фразу. Приємно познайомитися. Як ти перекладеш це?
Много приятно да се познавам.
Чудова спроба. У болгарській це буде «Приятно ми е да се запознаем». Дуже добре виходить. Готовий до ще однієї фрази.
Приятно ми е да се познаем. А переклади кожне слово окремо з цього.
Звісно, приятно – це приємно, ми е – мені, да се запознаем – познайомитися. Отже, разом це означає приємно мені познайомитися. Молодець.
А що означає да се тут?
Да се у болгарській – це прив'язаність. Тобто да – це воля або щоб, а се – це зворотний уродок, як себе в українській. Разом це означає, щоб познайомитися або познайомитися.
Зворотний уродок? Що це таке?
Вибач, я мав на увазі зворотний займенник. Се в болгарській виконує функцію зворотного займенника, як себе в українській.
Ага, типу, приємно мені. Тобто се вказує кому там. Угу.
Так, саме так. Се вказує на зворотність дії, як себе чи мені. Ти все правильно зрозумів.
Ти гарно проводиш цей урок. Давай далі.
Добре. Тепер давай спробуємо фразу «Де знаходиться найближча кав'ярня?». Як ти це перекладеш?
Къде е най-близката кав'ярня?
Майже ідеально. У болгарській це буде «Къде е най-близкото кафене?». Гарно виходить. Готовий до наступного завдання?
Кафене. Так, готовий.
Чудово. Тепер спробуй сказати, скільки це коштує. Як би ти це переклав?
Це я знаю, це колко струва. Все, бачите, він починає виснути чомусь. Нас вистачило на кілька хвилин і далі він гальмує.
Відмінно. Колко струва – це правильна відповідь. Ти чудово впораєшся. Готовий продовжувати?
Так, готовий, давай продовжимо. Чоловік завис. Ну що ж поробиш? Принаймні кілька фраз ми спробували. Можливо, супердовгі уроки <laughs> не потрібні. Добре, ChatGPT, дуже дякую тобі. Прощаємось, пока. Ось, тобто 4 хвилинки нам вдалося провести. І, до речі, вдруге, за моїми відчуттями, він був набагато кращим. Щось, коли ми перший чат пробували, то він дуже гальмував. А ось в другому непогано пройшло, кілька фраз переклали, кілька разів він мені щось порадив. Не ідеально, але непогано. Надіюсь, це було корисно. Па-па.